Молодята Остап і Мар'яна про краще весілля і не думали. Члени фан-клубу запорожців завжди мріяли одружитися на улюблених автомобілях, але такої колони не уявляли.
Не хотіли на лімузині. Все-таки це цікавіше. На ретро-автомобілях, таких як горбатий запорожець.
Любимо запорожця. Я є власник, один з щасливих власників горбатого запорожця, і ми вирішили весілля своє зробити на горбатих запорожцях.
В автоколоні серед серійних мікролітражок і кілька тюнінгованих. Особлива увага до спорткара Василя Конета із Червонограда. Він усім демонструє, як має звучати справжній запорожець.
Це я сиджу за кермом.
За 15 років це вже 13-й удосконалений запорожець, і байдуже, що у салоні треба їздити у шоломі.
Кіно "Кавказька пленниця", Моргунов, пам'ятаєте такого? Їхав за кермом. Щоб часом як то, ну, щоб замортизувало трошки. Так, амортизує.
Львів'яни та гості міста у захопленні від незвичного весілля, не менш здивовані і представники Книги рекордів України. Вони полічили горбатих і заявили, такого ще не було.
Книга рекордів України офіційно зареєструвала найдовший весільний кортеж з горбатих запорожців, що засвідчує ось цей диплом, який сьогодні буде офіційно вручений представникам клубу.
Шанувальники запорожців на сьогоднішньому рекорді не зупиняться, запевняють, за кілька років на чергове весілля одноклубників мають намір запросити до Львова власників горбатих з усієї України. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, 5 канал.